Вітаємо! Настав час дізнатися, що готує для нас природа у Полтаві на найближчий тиждень. Незалежно від того, чи плануєте ви прогулянку парком, чи насолоджуватися домашнім затишком, наш прогноз допоможе вам бути готовими до будь-яких погодних примх. Тож давайте разом зазирнемо в майбутнє і подивимось, що нас чекає. У понеділок, 5 серпня, в Полтаві буде хмарно з проясненнями, без опадів. Максимально повітря прогріється до позначки 25 градусів у день та 15 вночі. У вівторок, 6 серпня, слід очікувати хмарну з проясненнями погоду. Температура повітря становитиме 26 градусів у день та 15 градусів вночі. У середу, 7 серпня, у другій половині дня у Полтаві дощитиме. Температура повітря прогріється до 26 градусів у день та 15 градусів вночі. У четвер, 8 серпня, у Полтаві прогнозується суха тепла погода при температурі вдень 25 градусів та 16 градусів вночі. У п'ятницю, 9 серпня, очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень прогріється до 28 градусів. Температура вночі до 17 градусів. Це був ваш тижневий прогноз погоди для Полтави. Щоб завжди бути в курсі найсвіжіших погодних змін, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Бажаємо вам продуктивного та яскравого тижня незалежно від погодних умов. Пам'ятайте, що будь-яка погода може бути чудовою, якщо до неї підготуватися. Окремо ми підготуємо прогноз на вихідні, щоб ви могли спланувати свій відпочинок. Слідкуйте за оновленнями, щоб отримати найточнішу інформацію про те, що чекає нас у кінці тижня.